Згідно статистичних даних Державтоінспекції, у минулому році на території Кіровоградської області було викрадено 96 транспортних засобів. Із початку 2013 року на території Кіровоградщини вже зареєстровано 110 фактів, пов'язаних із незаконним заволодінням автомобілів. 80 із них вдалося розшукати. Основна частина викрадених транспортних засобів становлять автомобілі вітчизняного виробництва. Найбільшою популярністю у злочинців користуються автомобілі ВАЗ. Також викрадають автомобілі марки ЗАЗ та «Москвич». У минулому році в Україні було викрадено 1605 «Жигулів». На другому місці «Део» – 1304 авто. Далі із великим відривом ідуть «Шкода», «Тойота» та «Мерседес». Однією із складових надійної гарантії безпеки автомобіля залишається сигналізація. Вона відлякує злочинців. Ще неприємною несподіванкою для власника авто може стати те, що машина, котру він купив, насправді крадена. У цьому випадку убезпечити себе можна лише ретельною перевіркою як самого авто, так і документів на нього і його попереднього власника. Державтоінспекція радить, як знизити рівень небезпеки для власного автомобіля. Придбавши автомобіль, завчасно потурбуйтесь про його обладнання сигналізацією та маркуванням. Зберігати своє авто краще на автостоянках, що охороняються, або в гаражі. Не залишайте без охорони на ніч автомобіль у дворах чи уздовж узбіч. Автомобіль навіть на дуже короткий термін відчиненим без увімкненої сигналізації залишати не варто. Також не слід залишати у автомобілі на видному місці цінні речі та ніколи не залишайте в автомобілі посвідчення водія та документи на авто. Якщо все ж ви стали жертвою злочинця та не знайшли своє авто там, де ви його залишали, негайно телефонуйте до міліції на номер 102, адже по гарячим слідам вірогідність відшукати автомобіль зростає.